Ці ігри закінчились. Піду навіть собі каву візьму. Здравствуйте. Що? Мені звичайне капучино. Добре, з вас сорок гривень. Тримайте. Дякую, приходьте ще. Хто це мені телефонує? Алло? Стреляй. Добре. А! Працюйте. Я беру ноги, ти руки. Добре. О, прокинувся. Де я? Заспокойся. Ти в безпеці. Добре. Що ти від мене хочеш? І хто ти? У мене є для тебе маленька пропозиція. А яка? Ти можеш пограти в ігри і заробити на цьому більше, ніж сорок п'ять мільярдів гривень. Що? Це я повинен все життя грати? Шість днів. Ніфіга собі. Ти згоден? Ти ще й питаєш? Звісно, згоден. Бажаю тобі неймовірного насолодження в іграх. Алло! Ти думав, все закінчилось? Що? Різних місць в різних країнах, там, де також проводяться ігри, такі як С Ш А, Південна Корея і таке інше. Чому ці ігри знову в нашій країні? Це було нескладно. Я офіцер, заступник фронтмена. Тобі про нього не розказували як безпека. Всі сумнівалися, тому що ти мутний, і всі думали, що ти захочеш закінчити ігри з іншої сторони. Так і вийшло. Тому наняли мене в якості безпеки, що ігри продовжаться. Або відновляться. <laughs> Цей план ще продумав фронтмен Тарас. Розумний пан. Так от, я просто найняв нового вербувальника, нових охоронників, точніше, Частину, бо одна частина згодилась все ж таки на ігри, а інша ні. Це не за планом, ну але це не проблема. Далі я найняв нового фронтмена, і ми просто всі прийшли на старе місце ігор. І все. <laughs> Як би там не було, що вам від мене потрібно? У мене є для тебе пропозиція. У нас твій брат. Це, по суті, як ми перевірили, остання твоя близька рідна людина. Тому, якщо ти не хочеш, щоб вона померла ще до початку ігор, то приїжджай і пограй з ним разом.